Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про партнерську програму від Telegram. Можливо, ви навіть про неї не знали. Покажу вам, де вона знаходиться і як додатково ми можемо фармити зірки Телеграму. Ви знаєте, що це є ходова криптовалюта від Telegram, тому чому б додатково їх не пофармити. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки я буду безпосередньо переходити до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. Ну і тепер, коли вже підписалися, давайте пігнали, розберемо дану партнерську програму. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже саме в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітку, як безкоштовних, так і з мінімальними вкладеннями, різні проекти від телеграму, міні-апки, різні додатки зовнішні, які не стосуються телеграму, тобто багато на чому можна заробити. Звісно, в своєму телеграмі я опублікую всю актуальну інформацію по тому чи іншому проекті, в якому ми беремо участь, в якому ми пробуємо заробити. Тому приєднуйтеся, посилання буде в описі під цим відео. Ну і будемо пробувати разом розвиватися і заробляти в даній сфері. А зараз давайте перейдемо, я коротко вам покажу, можливо, ви навіть і не знали, де в Телеграмі знаходиться додаткова, можна так сказати, партнерська програма, на якій також можна додатково ще заробляти. Відразу скажу, що для того, щоб, напевно, вона появилася, у вас має бути своя група. Не переживайте, якщо ви там людина-одиночка, яка, ну, не має своєї групи, а просто сидить в Телеграмі, користається. В будь-який момент, якщо у вас там є два-три знайомих, які би також хотіли, наприклад, зайти в даний проект, ви просто створюєте групу, собі якось називаєте, додаєте туди знайомих, просто ради того, щоб у вас з'явилася дана партнерська програма. Також не знаю, чи вона е, працює, коли у вас немає преміум аккаунта, теж напишіть мені, е, будь ласка, в коментарях, буду дуже радий знати, якщо вона працює також для тих, в кого немає преміум аккаунта. Тому давайте перейдемо безпосередньо, де вона знаходиться. Ви заходите до себе в групу, можливо, вона є і на простих аккаунтах, я користаюся ради своєї групи. Тому що там знаходиться відповідно посилання відразу на проект і відразу вбудоване посилання, на якому ви можете також додатково заробляти саме Telegram-зірки, які пізніше ви можете обміняти собі в долари, а пізніше вже вивести ці долари так на свою любу карточку банківську, на яку вам буде зручно. Ну, для того у вас також має бути, звісно, гаманець створений в Телеграмі. Думаю, це все ви вже знаєте, якщо ви е, плануєте заробляти в Телеграмі. Якщо ні, то, то все дуже легко робиться. Ви просто заходите на головну, там буде вкладка Wallet, створюєте його, під'єднуєте до Телеграму і все. Можете вже спокійно ним користуватися, навіть сюди завести собі зірки. Я думаю, декілька відео я по Телеграмі зроблю, щоб ви знали, на чому і як тут також можна додатково заробляти. А ми безпосередньо заходимо у свою групу, тоді зверху нажимаємо на е, наші дані. І тут у нас буде налаштування каналу, заходимо туди і гортаємо трошки нижче, і в нас є партнерські програми. Тут знаходяться проекти, в яких ми можемо взяти партнерську програму. Е, відповідно, вони є дуже різні, є назавжди, є на деякий час, наприклад, ось на місяць. У мене зараз стоїть на стікери, тобто на покупку стікерів тридцять відсотків я отримую, якщо користувачі, які зайшли по цьому посиланню, яке я е, взяв, а це зараз у мене, нехай вам скажу, п'ятдесят один користувач. Як тільки вони придбають якісь стікери, я тридцять відсотків від цієї суми отримую в зірках. Тут є дуже багато насправді проєктів, жаль, немає пошуку, щоб знайти собі конкретно проєкт, який вам потрібний, але в принципі дуже легко все шукається, ви просто собі гортайте. Ось є Planeton, в якому я також беру участь, можна його собі додати, до речі, сімдесят відсотків на місяць можна в ньому отримувати. Також тут я десь бачив і інші проекти, в яких особисто я беру участь, можливо, ви в якихось інших берете проектах. Тільки я не знаю одного, чи працює дана рефка, якщо ви під'єднуєте два-три е, проекти, це вже також напишіть мені, щоб я знав, на сказати термін моєї безплатної підписки, можливо, буде можна якось продовжити, а якщо ні, я візьму якийсь інший проект, в якому я беру участь, для того, щоб також в разі чогось, якщо хтось буде переходити, якісь транзакції там робити в вигляді зірок, я отримав з цього бонус. Тому що багато насправді є проєктів, в яких донатять користувачі, з якими ми співпрацюємо, але ми за це нічого не отримуємо. Тобто ви просто берете це одне посилання, воно відповідно вже вашу рефералку робить з проекта і вашу рефералку на додатковий ось цей буст. Тому користайтеся, тут є реально багато проєктів, які можна навіть, які ви не берете участь, можна для себе взяти в роботу. Навіть якщо у вас там немає зовсім, наприклад, з ким поділитися, так у вас є двоє-троє осіб, ви хочете купити собі, наприклад, стікери чи, чи будь-яку іншу там картинку, чи ще щось в Телеграмі, зараз вводяться ці ен еф ті. І ви можете просто собі підключити і навіть своїм одним другом чи там подругою поділитися, для того, щоб навіть із цього ви щось та отримали. Тому що помаленьку-помаленьку вони у вас будуть накопичуватись, ті зірки, і пізніше ви просто зможете собі їх обміняти і вивести. Можна виводити безпосередньо на Telegram, а можна собі вивести в долари і вже, відповідно, ну, пізніше їх продати і, наприклад, там, я не знаю, що собі за них купити, чи купити якусь криптовалюту, чи будь-що інше. Ось такий короткий огляд. Недавно буквально була запроваджена дана партнерська програма. Ну, в принципі, трошки часу є, але я думаю, досі багато хто про неї не знає, що є там дійсно проекти, які можна собі додати і додатково заробляти, фармити зірки. Знаю користувачів, які по декілька тисяч з даних програмок отримують зірок, тому що зараз, наприклад, стікери є на хайпі, сьогодні вийшли пінгвіни, чи точніше вчора мали вийти, і їх дуже швидко розбирають. І якщо у вас є такі е, знайомі, які теж е, ну, хочуть володіти певними стікерами, які є в обмеженій кількості, ви можете спокійно підключити навіть ось цей проект, що є в мене, і таким чином додатково тридцять відсотків комісійних отримувати. Сподіваюся, вам це було корисно, ви будете даним сервісом користуватись, тим більше він безкоштовний. Тож, всім якнайбільше заробити і не забудьте приєднатися до моєго телеграм-каналу.
Якщо вам був цікавий та корисний контент,
Ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.